На Золотоніщині поліцейські виявили наркопосіви вартістю майже 3 мільйони гривень. Загалом на земельній ділянці в селі ХомІвщина поліцейські управління боротьби з наркозлочинністю обласного главку поліції нарахували близько 7 тисяч кущів наркорослин.
У рамках профілактичних заходів із попередження та виявлення правопорушень у сфері культивування наркомісних рослин поліцейським стало відомо про можливе незаконне вирощування конопель на території села ХомІвщина Золотоніського району. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Черкаської області спланували проведення необхідних заходів та під час відпрацювання території виявили земельну ділянку з наркопосівами. З'ясувалося, що зловмисники використали покинуте у селі домоволодіння з городом та використали його для незаконного вирощування конопель. До наркопосіву від цистерни було проведено крапельне зрошування, самі ж рослини мали сліди догляду та культивування.
За цінами чорного ринку за такий товар господарі орієнтовно могли б отримати 3 мільйони гривень.
Кілька кущів поліцейські відправили на дослідження до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. А інші коноплі після складання необхідних процесуальних документів за участі представників місцевого старостату були вилучені. Окрім того, під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили пристрої для куріння, а також сушіння наркорослин та інші речові докази.
Слідчі під процесуальним керівництвом Золотоніської окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження, встановлюють осіб, причетних до незаконного вирощування наркорослин. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.